Отже, на календарі е, ще осінь, а ми з Людою Барбір, Мариною та Анатолієм Анатолічем вже, знаєте що, відчули різдвяний настрій.
Ми побували на ярмарці "Різдвяне натхнення", і особисто я вже знайшла там, чим буду прикрашати свою оселю на свята. Розкаже про все це наш журналіст Роман Шишкін. Дивимось.
Тепер не треба ламати голову, щоб думати, де та що взяти для прикрашання вашої оселі до Різдва чи Нового року. Все зібрано в одному місці від ялинок до ось таких прикрас до них. А місце це ярмарок "Різдвяне натхнення". Саме сьогодні вона відкриває свої двері для всіх охочих прикрасити свою оселю незвичайно та по-особливому.
Нам хотелось дать людям готовое решение, чтобы они пришли, выбрали уже готовую декорированную елку или выбрали э, готовый корнер э, интерьерный, и они подумали: да, я хочу вот именно это иметь у меня дома, да, именно этими подарками я хочу поздравить свою семью, да, именно вот, этим, вот этот пряник я принесу своему ребенку домой.
На ярмарці можна не тільки придбати подарунки до свят, а й зробити їх самим. Декоратори проведуть художні майстер-класи і покажуть, як створити новорічну іграшку чи різдвяну листівку. Цікаво буде усім – і дітям, і дорослим. А на ярмарці наші ведучі. Ходімо, привітаємо їх з наступаючими святами. Ну що, з наступаючими святами вас раді бачити. Як настрій?
Привіт! Привіт, привіт, привіт.
Насправді настрій святковий. По-перше, тут е, грає дуже приємна музика і справді новорічна. По-друге, атмосфера сама надихає, вже хочеться свята. І по-третє, ну я не знаю.
І можна отак танцювати.
А по-третє, а по-третє, дівчата випили шампанського, тому, звичайно, атмосфера в них дуже святкова. Правильно, дівчата?
Атмосфера прекрасна, настрій чудовий, тим паче, що ми вже приглянули деякі ексклюзивні табуреточки і стільчики.
Це ми жартуємо.
Отже, якщо ви не знаєте, що подарувати на свята, як прикрасити оселю та яку обрати ялинку, мерщій на ярмарок "Різдвяне натхнення". Триватиме вона недовго. Всього чотири дні до першого грудня.